Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу вчергове поговорити про ті ситуації, коли під час продажу товарів в інтернеті обов'язково потрібно застосовувати касові апарати. На жаль, на сьогодні все склалося так, що через велику кількість різних платіжних систем, які використовуються на різних маркетплейсах, підприємці просто плутаються в цьому питанні. Більш того, деякі менеджери деяких платіжних систем надають підприємцям абсолютно недостовірну інформацію. Вони заявляють, що от з нашою платіжною системою ми працюємо так, що касовий апарат, якщо ви користуєтесь нашою платіжною системою, касовий апарат можна не застосовувати. У більшості випадків це абсолютна брехня, абсолютна несенітниця, яка не відповідає фактичним обставинам. Тож, для того, щоб розставити всі крапки над «і», я вирішив знову підняти цю тему і знову розповісти про це, але вже на конкретних прикладах, з конкретними кейсами, з конкретними ситуаціями. Беремо ситуацію і розглядаємо, якщо так, потрібен касовий апарат чи ні. Про все це детальніше далі. Ну а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Ну а якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Ну і також ви ще можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант», де дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім відео. Там дуже багато різних статей та дописів, тож підписуйтесь. Ну, а я починаю розповідати про касові апарати. І так, ситуація перша. Покупець здійснив замовлення товару на сайті або в соцмережі, на сторінці продавця, в інстаграмі або в фейсбуці, неважливо де. Замовлений товар був в подальшому отриманий покупцем у точці видачі, яка належить продавцю. За придбаний товар, відповідно, покупець розрахувався саме в точці видачі готівкою або сплатив карткою через посттермінал. Так от, в подібній ситуації застосування касового апарату є обов'язковим. Справа в тому, що така точка видачі, вона по суті тотожна звичайному магазину, звичайному офлайн-магазину. Вона належить продавцю. Між продавцем і покупцем немає посередника у вигляді третьої особи, у вигляді кур'єрської чи транспортної чи поштової компанії. Видачу здійснює найманий працівник цього продавця. Відповідно, Як я сказав, ситуація вона тотожна продажу товарів в звичайному офлайн-магазині, який належить такому продавцю. Відповідно, працівник, коли приймає оплату за замовлений товар, видає цей товар, в цей момент він має видати чек, вибити цей чек на касовому апараті, на звичайному або програмному касовому апараті, який встановлений в цій точці видачі, оскільки в даному випадку застосування касового апарату є обов'язковим. Ситуація друга. Покупець придбав товар в інтернеті і сплатив за товар авансом, ну, вніс передплату повністю або частково. І ця сплата була проведена за допомогою платіжної системи, або, якщо казати правильно, через інтернет-еквайринг. Це може бути така платіжна система інтернет-еквайринг, як LiqPay, WayForPay, Fondy, EvoPay, Портмоне, будь-яка інша платіжна система, яка використовується в інтернеті, ну або ще по-іншому, як правильно казати, будь-який інший інтернет-еквайринг. Сплата могла відбуватися шляхом натискання на кнопку «Купити», «Придбати товар», або продавець міг скинути покупцю платіжне посилання, через яке відбулася сплата. Але головне в цьому те, що сплата пройшла і була проведена за допомогою платіжної системи інтернет-еквайрингу. Після того, як продавець отримав кошти за товар, він цей товар відправив покупцю через поштову, так, Укрпошта, або через кур'єрську, будь-яку кур'єрську службу, Нова пошта, Міст Експрес тощо. Так от, в такій ситуації застосування касового апарату знову ж таки є обов'язковим. У випадку, коли кошти повністю або частково за товар надходять у вигляді передплати і для їх сплати використовується платіжна система інтернет-еквайринг, касовий апарат застосовується в обов'язковому порядку. Чому в такій ситуації потрібен касовий апарат? Адже кошти надходять на розрахунковий рахунок підприємця. Справа в тому, що виключний перелік способів оплати і обставин, в яких касовий апарат не застосовується, перелічені в статті 9 Закону про касові апарати. Так от, інтернет-еквайринга платіжних систем серед способів оплати, при яких касовий апарат не застосовується, в статті 9 Закону про РРО немає. Відповідно, з огляду на це, податкова вважає, що у випадку, коли для попередньої оплати, для передоплати аванса використовується будь-яка платіжна система, будь-який інтернет-еквайринг, касовий апарат є обов'язковим. Застосування касового апарата для таких оплат є обов'язковим. Хоча кошти при цьому надходять на рахунок підприємця.
Пам'ятайте про цей нюанс, якщо отримуєте передплату за товар, отримуєте аванс за товар, неважливо, це повністю 100% чи якась частинка на цю суму, потрібно вибивати чек із застосуванням або звичайного касового апарата, або програмного касового апарата. Інакше буде штраф за його відсутність. Ситуація третя. Товар був проданий в інтернеті на умовах після оплати і, відповідно, був відправлений покупцю через поштову або через кур'єрську службу. При отриманні товар був оплачений покупцем саме через цю кур'єрську службу, ну, тобто особі, яка, працівнику кур'єрської служби, який видавав цей товар. Неважливо в цій ситуації, покупець сплатив готівкою чи з картки. Головне наступне. Далі продавець отримав оплату в відділенні кур'єрської або поштової служби готівкою. Так от, у цій ситуації знову-таки застосування касового апарата є обов'язковою. Незважаючи на те, що кошти отримувала кур'єрська або поштова служба від покупця, але в подальшому ці кошти були видані ФОПу, продавцю, готівкою. І оскільки він їх отримав готівкою, в цьому випадку податкова вважає, що касовий апарат є обов'язковим. Тож майте це на увазі і в такому випадку його застосовуйте. Більш того, якщо ви відправляєте товар на умовах після оплати новою поштою і в подальшому отримуєте готівку у відділенні нової пошти, майте на увазі, що цю готівку вам нова пошта видає не як ФОПу, не як підприємцю, а як приватній особі. Ну, так випливає з тих документів, які я принаймні бачив у своїх клієнтів. Що отримувач коштів не ФОП, хоч він міг відправити як ФОП, а отримувач коштів звичайна фізособа. Я розумію, чому так чинить нова пошта, однак це неправильно. Більш того, в такій ситуації виникає ризик, що податкова буде вважати ці кошти, отримані вами не як ФОПом, а й доходом фізичної особи. А якщо вона ці кошти буде, які ФОП отримав за товар, буде вважати доходом фізичної особи, вона і оподатковувати буде ці кошти як доходи фізичної особи. Вона не буде включати ці суми до доходів ФОП, а буде намагатися оподаткувати їх за ставкою 18% ПДФО плюс 1,5% воєнного збору.
В сумі 19,5%. Тож, якщо ви відправляєте товар, якщо ви як ФОП відправляєте товар на умовах після оплати через Нову пошту і отримуєте кошти далі готівкою, майте на увазі цю ситуацію, майте на увазі цей ризик, що якщо податкова про ці отримання дізнається, що ви отримували кошти як фізична особа, вона може побажати, що вони не мають відношення до ваших доходів ФОП, до вашої підприємницької діяльності, і на ці суми нарахує вам 19,5%. Тож уникайте такого способу отримання після плати при відправленні товару через Нову пошту. Краще хай вам Нова пошта зараховує ці кошти на ваш розрахунковий рахунок ФОП. Ситуація четверта. Покупець за товар, придбаний в інтернеті, сплатив у вигляді передплати, у вигляді авансу, і для сплати йому були надані реквізити ФОПа, зокрема розрахунковий рахунок у форматі IBAN. Оплата була проведена покупцем, ну або зі своєї картки через мобільний застосунок чи через сайт із застосуванням Приват24, додатка Монобанка або там додатка Ощад24 чи будь-якого додатка іншого банку. Ну або він прийшов із цими реквізитами у форматі IBAN в відділення банку і сплатив готівкою, або знову ж таки сплатив готівкою через будь-який банківський термінал самообслуговування. Головне в цій ситуації те, що оплата була проведена по реквізитам в форматі IBAN, по реквізитам розрахункового рахунку в форматі IBAN, який був наданий цьому покупцю. Після отримання цієї оплати продавець відправив товар через поштову або через кур'єрську службу. Так от, в такій ситуації, коли передплата була сплачена, аванс був сплачений із використанням реквізитів рахунку ФОП у форматі IBAN, касовий апарат не потрібен. Податкова довго не погоджувалась з такою позицією. Вона стверджувала, що хоч оплата проведена і по реквізитам в форматі IBAN, але враховуючи, що оплата була здійснена із картки покупця, касовий апарат застосовувати потрібно. Однак під тиском громадськості, під тиском Комітету Верховної Ради з податкової і митної політики, податківці ДПС України свою думку змінили. І на сьогоднішній день в системі ЗІР розміщена податкова консультація, загальна податкова консультація, в якій написано, що якщо оплата проведена за реквізитами, наданими покупцю в форматі IBAN, неважливо, як покупець, в який спосіб покупець здійснив оплату, касовий апарат не потрібен. Разом з тим, консультація в системі ЗІР, вона, ну, така. Сьогодні вона є, завтра її приберуть і на неї посиратися не можна. Вона не створює ніяких правових наслідків. Тож, якщо вам сплачують покупці, ваші покупці сплачують за реквізитами, наданими в форматі IBAN, за реквізитами рахунку, я вам раджу направити до ДПС України запит про надання індивідуальної податкової консультації. Що це таке? У мене є окреме відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі, можете подивитися, ну і буде під цим відео теж. Так от, якщо ви приймаєте оплату від покупців за реквізитами рахунку в форматі IBAN, обов'язково направте запит в ДПС України на отримання індивідуальної податкової консультації, в якій ДПС України саме для вас напише, що при такому способу оплати касовий апарат можна не застосовувати. В такому випадку така податкова консультація буде для вас документом, нормативним документом індивідуальної дії. Така податкова консультація буде захищати вас від будь-яких майбутніх претензій з боку податкової, місцевих податківців, будь-якої податкової. Навіть у випадку, якщо ДПС України в майбутньому передумає щодо цього питання і інформацію із ЗІРа, консультацію із ЗІРа прибере. У вас буде ваша індивідуальна податкова консультація, яка буде вас захищати в цьому питанні. Ну і якщо вам буде потрібна допомога в направленні запиту про надання індивідуальної податкової консультації, ви можете звернутися до мене, я такі послуги надаю, мої контакти є під цим відео. Ну і нарешті ситуація п'ята. Товар був проданий в інтернеті на умовах після плати і відповідно був відправлений покупцю через поштову або кур'єрську службу. Покупець при отриманні товару в відділенні поштової або кур'єрської служби сплатив працівнику цієї кур'єрської або поштової служби вартість придбаного товару. Ну і далі ці сплачені кошти, вони були зараховані на рахунок ФОПа продавця, на розрахунковий рахунок ФОПа продавця, і відповідно надійшли від цієї кур'єрської або поштової служби. Так от, у такому випадку касовий апарат знову ж таки не потрібен. Якщо ви відправляєте товар на умовах після плати через поштову або кур'єрську службу і отримуєте цю післяплату на ваш розрахунковий рахунок ФОПа від цієї поштової або кур'єрської служби, касовий апарат можна не застосовувати.
Це ще одне питання, в якому податкова довго чинила опір. Вона заявляє, що якщо відправляється товар через поштову і кур'єрську службу, то незважаючи на те, що оплата надходить потім на рахунок ФОПа, потрібно вибити чек, вкрасти цей чек в це відправлення, щоб покупець отримав вже відправлення із чеком, або щоб це був електронний чек, який вибитий до моменту відправлення. Але знову таки під тиском громадськості, під тиском Комітету Верховної Ради по податковій і митній політиці, податкова свою думку змінила. І на сьогоднішній день вважає, що якщо товар відправляється через поштову і кур'єрську службу, а кошти за цей товар, оплата за цей товар надходить у вигляді після плати від поштової або кур'єрської служби на рахунок ФОП, ФОП касовий апарат може не застосовувати. А застосування касового апарата в даному випадку є кропіт такої поштової або кур'єрської служби. Знову ж таки, про це навіть є консультація в системі ЗІР, де податкова розміщує відповіді на ті питання, які вважає актуальними. От якраз скріншот цієї консультації із системи ЗІР, і в ньому сказано: у цьому випадку розрахунки здійснюються в місці отримання товару між покупцем і перевізником, який повинен видати фіскальний чек на приймання готівки чи платіжної карти. В подальшому розрахунки за товар здійснюються між перевізником та продавцем згідно договору. Якщо перевізник перераховує кошти продавцю на поточний рахунок, РРО або програмний касовий апарат не застосовуються. Як бачите, нарешті в цьому питанні для підприємців все склалося добре і податкова дійшла позитивної позиції. Якщо відправляємо товар з післяплатою через поштову або кур'єрську службу і після плата надходить на розрахунковий рахунок ФОП, касовий апарат в такому випадку не потрібен. Цю суму після плати, яка надійшла на розрахунковий рахунок ФОП, через касовий апарат можна не проводити. Разом з тим, як і у випадку із застосуванням, використанням оплати на рахунок в форматі IBAN, я рекомендую направити запит до ДПС України про надання вам індивідуальної податкової консультації, щоб саме в індивідуальній податковій консультації, яка надана саме на ваше ім'я, на ім'я вашого ФОПа, податкова ДПС України написала, що якщо ви застосовуєте такий спосіб відправки товару і оплати, тобто відправляєтесь після плати, після плати заходить на розрахунковий рахунок, касовий апарат вам не потрібен. Отримайте ІПК, індивідуальну податкову консультацію з цього питання, щоб в подальшому, якщо ДПС України передумає, якщо податківці передумають і приберуть цю консультацію із ЗІРа, яка опублікована на їх сайті в системі ЗІР, якщо вони її звідти виключать, переведуть в стан недіючої, щоб вас в такому випадку захищала індивідуальна податкова консультація, яка буде для вас нормативним документом індивідуальної дії і буде захищати вас в подальшому від будь-яких претензій місцевих податківців, ну або будь-яких інших податківців. Щодо такої ситуації, обов'язково отримайте індивідуальну податкову консультацію. Ну а якщо вам потрібна допомога в направленні запита про отримання такої індивідуальної податкової консультації, звертайтеся до мене, у мене така послуга є, мої контакти є під цим відео. Пишіть або телефонуйте. Я допоможу вам направити запит на ІПК і отримати ІПК, яка буде вас захищати. На цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте кнопку «Підписатися», натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо це моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього буде під цим відео. Ну і також ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього є під цим відео, де дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім відео. Там дуже багато різних дописів та статей. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну а я з вами на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. Гарного дня, друзі!